Недостатність перевірок декларацій співробітників правоохоронних органів була головною темою засідання парламентської ТСК з розслідування можливих фактів корупції або пов'язаних з корупцією правопорушень у правоохоронних органах, судах та органах судової влади.
Дякую, рішення прийнято на вашого органу. В принципі, ми ніколи скажу вам, далі працювати і виявляється якісно. Тому, колеги, в мене є пропозиція, якщо до нас будуть звертатися інші люди, ми їх діяльність Національного агентства, тобто і кожного року
Народні депутати заслухали очільника НАЗК Віктора Павлущика та висловили низку зауважень до роботи цього антикорупційного орган. Торік Національне агентство з питань запобігання корупції перевірило 5 декларацій працівників САП, одну працівника НАБУ, понад 30 прокурорів та 69 суддів.
діяльність Національного агентства запобігання корупції щодо працівників щодо кількості проведених повних перевірок декларацій за А чого не реагуєте на повідомлення ЗМІ?
Як зазначив голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради Сергій Власенко, НАЗК неспроможна якісно опрацьовувати масив декларацій та забезпечувати належний контроль.
А чого по спробуємо узгодити з ними для того, щоб провести зараз на засіданні комісії всі отримали, якщо комусь вона оцінюється, якщо є конкретні відомості, які підпадають під перевірку у першій вона має до вас взагалі вашу діяльність.
Тому ТСК готує пропозиції щодо оновлення правил електронного декларування та пов'язаних процедур контролю. Народні депутати також звертають увагу на технічні та процедурні вади реєстру декларації, відсутність прозорих строків перевірок.
Як ви оцінюєте вашу ефективність?
На думку комісії, це підриває довіру до інституції та гальмує антикорупційну політику.
Бо все інше ви праві. Якщо за наслідками повної перевірки нею вчинені певні операції набуття активів, в тому числі тут багато Кожна декларація оцінюється за правилами логічно-арифметичного контролю, та кожній декларації присвоюється рейтинг ризикованості, за якими ранжуються декларації, і ті, які мають найвищий рейтинг ризикованості, вони стають об'єктами для проведення повних перевірок.
Наслідки, наголошують у ТСК, відчутні для бізнесу з інвесторами.
Це складає основну частину тих перевірок, які здійснюються Національним агентством в ході своєї діяльності.
На моє глибоке переконання, контроль за правоохоронними органами з точки зору декларування і в першу чергу за тими органами, які повинні боротися із корупцією, за НАБУ і САП, незважаючи на величезну кількість скандалів, криптовалюта, якісь невідомі будинки, відпочинки на елітних курортах, які вони не можуть пояснити, все це не стало предметом розгляду Національного агентства запобігання корупції. Ми запропонуємо Верховній Раді зміни до законодавства, які зроблять цей контроль більш ефективним.
Ми додатково будемо запитувати для того, щоб випрацювати в нашому ТСК рекомендації, як діяти в подальшому і що ми, як законодавці, маємо змінити безпосередньо в законах України для того, щоб система запобігання корупції, бо орган у нас називається Національна агенція з запобігання корупції, щоб запобігання корупції працювало більш ефективно.